Вітаю вас! Ви дивитеся «Вісті». Середа, двадцять третє жовтня на календарі. Події, які бачили наші кореспонденти у цьому інформаційному випуску. Зокрема, говоритимемо про таке. Колегія обласної державної адміністрації говорили про важливе – відродження краєзнавчого музею на Тлумаччині, Всеукраїнські дні псоріазу. Про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету області за дев'ять місяців цього року мовилось сьогодні на засіданні колегії облдержадміністрації. Резонансу набула і ситуація в Калуші. Як відомо, чиновники оголосили страйк, а голова обласної державної адміністрації вимагає з'ясувати, куди поділися бюджетні кошти. Йдеться, зокрема, про вісім мільйонів гривень. Міський голова Калуша Ігор Насалик відстоює свою позицію, очільник Прикарпаття – свою. Порозкладати крапки над «і» посадовці домовились уже за кулісами. Говорив очільник області і про затримку грошей держказначейством. Влада каже, що цього року так сильно загострилась проблема через пік зовнішнього боргу України, високу ціну на газ та зменшення експорту товарів. Михайло Вишиванюк зазначив, що це питання збереження суверенітету України. В Україні до медичних проблем, які потребують особливої уваги, сміливо можна долучати і захворювання на псоріаз. Учасниками всеукраїнського онлайн-семінару стали і медики Прикарпаття, які зібралися в обласному клінічному шкірно-венерологічному диспансері. Дерматологи, ревматологи, сімейні лікарі та терапевти прибули сьогодні з усіх районів на особливу розмову. Про нові підходи до лікування під час всеукраїнських днів псоріазу ділились напрацюваннями і методичними порадами столичні медики із прикарпатськими. Псоріаз – не інфекційне захворювання, але кількість хворих з роками не зменшується, тому такі дні, на жаль, відбуватимуться ще не один рік.
Псоріаз – це надзвичайно розповсюджена хвороба. В світі хворіють від трьох до десяти відсотків населення. В нашій області також до трьох відсотків населення хворіє на цю недугу. Важливим є те, що серед осіб, які хворіють на псоріаз, все частіше і частіше пацієнтами стають діти, люди молодого віку.
Ознайомити лікарів різного фаху з сучасними новими підходами до лікування псоріазу різного ступеня важкості, із застосуванням нових біологічно активних препаратів, із застосуванням фототерапії з метою попередження прогресування захворювання, ураження суглобів, з метою попередження ураження серцево-судинної системи, з метою зменшення виходу на інвалідності і летальності наших пацієнтів.
Захворювання на псоріаз – це не є чисто медична проблема, яка може бути вирішена тільки медич... силами медичних закладів. Це суспільна проблема.
Продовжимо випуск. В жовтні весь світ приділяє більшу увагу до людей, яким надають паліативну допомогу. Багато благодійних акцій відбувається і в Івано-Франківську. За ініціативи обласного клінічного центру паліативної допомоги в усіх вишах обласного центру відбуваються виставки художніх робіт, фото та інших мистецьких витворів, які зможуть придбати люди, що хочуть допомогти іншим, тим, які потрапили у невідворотну біду. Милосердя і співчуття хочуть виховати і в нашій молоді, яка навчається в університетах.
Жовтень – це є Всесвітні дні паліативної хоспісної допомоги. Кожна друга субота жовтня відмічається цей день у всьому світі. І е, цей день е, паліативної допомоги, яка надається людям невиліковно хворим, людям наприкінці життя, які потребують нашої участі, нашого дотику, нашої присутності, нашого милосердя. І цю інформацію ми хочемо поширювати, е, інформацію про них, про таких людей, що вони існують е, і потребують нашої допомоги. Ми хочемо поширювати і для молоді, і для е, громади. Тому робимо такі акції.
Так сталося, що університет нафти і газу до благодійних акцій, ну, впродовж останніх буквально років десять-п'ятнадцять дуже небайдужий. Я назву тільки одну цифру. За минулий дванадцятий рік е, різні благодійні акції, які були проведені в нашому університеті на рівні студентському, викладацькому тощо, принесли тим людям, які ці гроші були потрібні, майже сто тисяч гривень. Я не кажу, що це багато, я не кажу, що це мало, я просто констатую факт. І той факт, що зараз така акція в нашому університеті, для нас дуже показова. І я вважаю, що як викладачі, працівники університету, так і студенти до цієї акції прилучаться максимально.
За сприяння Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, громадської організації Асоціація студентського самоврядування Прикарпаття, компанії «Інфоміст» для учнів десятих-одинадцятих класів у школах нашої області по двадцяте грудня відбуватимуться олімпіади з англійської мови. Переможці отримають гранти на навчання в Канаді, Англії, Чехії, Польщі. Сума гранту – п'ятдесят тисяч американських доларів. Крім знання мови, необхідно буде гідно представити конкурсне есе і пройти індивідуальну співбесіду. Участь в олімпіадах безкоштовна. Сьогодні про можливість навчання в Канаді розповів партнер програми Девід Оаніс, представник Ніагарського економіко-туристичного коледжу.
Concept is what we have, we have two aspects, two ways of doing this. We actually have
Іноземні студенти мають ті самі права, що і канадські, які там навчаються. Практична сфера спрямована за декількома напрямками, зокрема в сфері зеленого туризму, у сфері роботи у сітках спа-готелів і так само в справах бізнесу на підприємствах. Співпраця спрямована виключно на те, щоб Е, Досвід е, обмінювався у плані культурному, для того, щоб е, студенти після закінчення навчання мали змогу працювати не тільки у своїй державі, а й загалом е, в інших країнах, для того, щоб вони збагачували себе, е, свій особистісний потенціал у культурному плані.
Who are able to work
Дуже велика діаспора є наразі в Канаді. Е, Саме завдяки підтримці діаспори е, планується здійснювати такі програми.
У селі Олешів Тлумацького району урочисто відкрито краєзнавчий музей, завдяки якому можна дізнатися про історію цього населеного пункту від часу зародження суспільства до кінця минулого століття. Унікальні експонати бачили наші кореспонденти.
Краєзнавчий музей у Олешівській школі існував ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Заснував його тоді місцевий вчитель історії, краєзнавець Василь Татарчук. Проте через зухвалу крадіжку багато цінних експонатів було втрачено і на довгий час двері музею перед відвідувачами довелося закрити. Відродити його, доповнивши новими унікальними предметами старовини, вирішив вихідець із села, також вчитель Олег Книжчук.
Музей особливий тим, що у ньому знаходяться біля трьохсот унікальних експонатів. Це є і експонати первісно-общинного ладу, і експонати, які, які були на території даного села за часів Австро-Угорщини та панської Польщі. Також тут є дуже багато цікавих експонатів за першої, за Першу та Другу світові війни.
Для села відкриття музею – це справжня подія, тому долучилися до загальної справи, подарувавши йому свої старовинні речі, багато мешканців. Тут відтворено інтер'єр сільської хати Олешева, є унікальні документи та предмети побуту селян. Двері музею, каже його завідуючий, відкриті для всіх бажаючих.
Анна Терешкун з Івано-Франківська робить перші кроки у живописі. Наскільки вони вдалі, судити фахівцям. Проте про неї варто згадати хоча б тому, що всі полотна навіяні теплом і сонцем. І в прохолодні осінні дні вони як частинка літа. Молода художниця представила свою першу виставку. У її доробку біля півсотні полотен, а на цих стінах умістилося тридцять сім. Тематика картин різна, проте об'єднує усі одна спільна риса – вони яскраві і сонячні.
Тут і портрети, і пейзажі, і натюрморти. І що мене ще сьогодні вразило надзвичайно, це різноманітність барв веселих, яскравих і життєрадісних.
Хочу сказати, що виставка така дуже відчувається жіночна лінія. Теплотою, надихана теплотою, любов'ю.
Анна Терешкун – аспірантка Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Проте писати вона почала ще до навчання у виші. Хоча у родині немає професійних художників, зате творчість у рідних в душі, каже дівчина. А ще її надихають природа, погода, добрі спогади і яскраві враження.
В мене є і пейзажі, і І мариністичні картини, і такі символічні якісь. Ну, в основному я хотіла передати гарний настрій і підняти якось настрій глядачеві.
Діти поділяють захоплення мами, проте більше малює п'ятирічна донечка. Її роботи теж показали широкому загалу. Дитина не приховує, без допомоги мами не обійшлося, проте кольори підбирала сама.
Мені мама допомагала малювати метелика, вона мені намалювала на картині олівцем, а я його замалювала.
Із першою виставкою Анну Терешкун вітали друзі і колеги. Їхні схвальні відгуки, каже дівчина, подарували їй ще більше бажання творити. Команда держслужбовців, яка нещодавно зайняла перше місце на всеукраїнській спартакіаді, отримала порцію подяк та грамот від прикарпатської влади. В Алушті колектив із Прикарпаття вперше за час виступів держслужбовців на таких змаганнях посів найвищу сходинку. Держслужбовці змагалися у таких видах, як футзал, волейбол, настільний теніс, шашки та шахи. До речі, нещодавно із подібної спартакіади повернувся колектив депутатів обласної ради. Там, нагадаємо, представники місцевого самоврядування посіли друге загальнокомандне місце.
Була дуже гарна згуртована команда з Івано-Франківської області. Один другого дуже підтримували і, і хотілося принести максимум очок, щоб ця команда зайняла якнайвище місце. Щоб взяти саме стати переможцями п'ятнадцятої всеукраїнської спартакіади, то коли узнали про такий результат, то було дуже-дуже приємно і практично ніч була безсонна після того, як узнали, що ми переможці.
Далі будуть нові теми, гарного вам настрою і усього найкращого. Нехай події радують, щасти!